Своє, коли слухає цих геніальних хлопців. Друга ріка.
Ти пам'ятаєш дні, як ми приїхали сюди підкорювати світ? Ніби співали, грали, рвали струни в качі, але ж не падали до ніг. Життя два кроки в небо, гоп, і знову падаєш кудись. Життя два кроки в небо, гоп, і знову падаєш униз. Все мене не плач, усе мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач, пробач. Ти пам'ятаєш дні, коли у нас хотіли викрасти наш світ? Ніби могли, творили, знали, були там, але залишили ті дні. Життя без болю, віри, правди, щастя, волі не знайде. Життя без горя краще знаю, може, але не живе. Все мене не плач, усе мене прости, пробач, усе мене не плач, усе мене прости, пробач, усе мене не плач, все мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач.
Все мене не плач, все мене прости, пробач, все мене не плач, пробач.
Є! Друга ріка! І це ще не все. А, б- хлопці, на зв'язку просто з'являється Луганськ. Ви об'єднали країну. От просто зараз дивиться вся країна. Севастополь пише, Чернівці, які ми сьогодні згадували, Дніпропетровськ, звісно, Київ, Чернігів, також Донецьк. Слухайте, ну і трошки закордоння.
І наша фан-зона.